Послухайте і будьте уважні. Уважно послухайте. Значить, щодо отримання відсрочки. Я дивлюся в коментарях, люди часто пишуть, що написав відсрочку, там два-три місяці чекаю і розгляду своєї справи, і до цієї пори не отримав відсрочку. Значить, що люди роблять типову помилку? Наприклад, вам треба пойти у військкомат, там, оновити свій там військовий квиток, да, чи там приписне поміняти на військовий квиток. Ви до- перед цим вже пройшли В Л К і думаєте, ви написали до цього м, заяву на відсрочку, вона розглядається, мене мобілізувати не можуть, я буду далі чекати. Оце типова помилка. Значить, після дванадцятого серпня вийшов новий указ про мобілізацію. Якщо ви до цього писали заяву і думаєте, що її розглянуть, то це неправильно. Після дванадцятого серпня потрібно писати нову заяву на відсрочку. Тому що вже є непоодинокі випадки, коли людина приходить оновити, наприклад, військовий квиток, а їй дають військовий квиток і мобілізаційне розпорядження. І все, вперед поїхав. Тому не робіть таких помилок. Ідете в військкомат і пишете заяву на відсрочку повторно. Так, сьогодні жара така, погнав я купатися, все, не можу.